А давайте сьогодні приготуємо домашні смаколики. Як на мене, домашні роли найсмачніші. Давайте готувати разом.
Я ще вчора наготувала всі інгредієнти, нарізала. Зараз буду розпаковувати і зразу вам розкажу, що в мене тут є. Так само я вчора вечором зварила рис, його заправила і лишила просто на кухні. Це такий є метод, коли хочеш зекономити час. Як готувати рис, у мене є таке окреме відео на каналі, ви можете його знайти. Якщо у вас немає мультиварки, то все робите так само, але тільки на вогні. Подивитись там в описі, я написала деякі нюансики по приготуванню в каструлі. Вийде теж чудовий рис. Ось такий ідеальний рис виходить, він вже заправлений, вже готовий до готування ролів. У мене тут шістсот грам рису. Буду робити роли з ось таким сиром. Я завжди його беру. Ось тут у мене мідії, вчора я їх приготувала. Просто на сковорідці з соєвим соусом і цукром. Дуже смачні виходять. Тут у мене овочі. Ще зараз доріжу авокадо, тому що не могла зробити наперед, бо воно би почорніло. Огірочок рекомендую нарізати найдрібніше, і ми використовуємо тільки таку цю сухішу частину, а серединку краще залишити. Ну, ось тут деякі попадаються частинки серединки, але це нічого. В основному все таке більш сухеньке. І цибулька для ролу з кальмаром. З копченим кальмаром дуже люблю цей рол. Колись попробувала в такому суші-барі Маки називалося, зараз його нема у Львові. Туди входить копчений кальмар, цибулька і крем-сир. Дуже смачно. Він називався там пивний. Ось тут у мене рибка і креветки. Тут я намагалася нарізати щось схоже, щоб зробити Філадельфію. Креветки будуть в запеченому ролі. Ось тут я наготувала шапочку. Це просто майонез і твердий сир, дрібно натертий. І ще хочу зробити декілька гунканів, тому тут у мене лосось з майонезом і з таким манговим соусом, гостреньким чилі. Зараз ще наріжу авокадо і буду приступати до приготування ролів. Я вже замотала харчовою плівкою коврик. Ось таким чином. Я почну з Філадельфії, тому мені потрібно розрізати на дві частинки.
Завжди рис ми накладаємо на шорстку сторону. Якщо ви подивитесь, одна більш глянцева, а одна ось така шорстка. На неї ми і будемо накладати наш рис. Обов'язково я це буду робити в рукавичках. По-перше, так нічого не липне, а по-друге, якось так гігієнічніше. До нас сьогодні прийдуть гості, і ну, якось не можу я руками голими. І щоб точно нічого не прилипало, я трішечки змащую рукавички олією. Можна це зробити майонезом, можна олією. Також можна трішки коврик теж змастити. Накладаємо рис, сантиметр зверху залишаємо і сантиметр заходимо знизу. Можна навіть трішки більше за сантиметр, скільки вже там виходить. Ось так притискаємо. Можна навіть зробити ось так. І такий лайфхак ще один. Перевертаємо. Зверху у нас має бути рис, знизу вільний край. Зверніть увагу, бо я бачила на відео, дехто плутає і потім в них нічого не виходить. І ще один нюансик. Поставте так, щоб ось тут коврика було видно, ну, приблизно сантиметр, два, ось так. Буде легше завернути. Так, накладаємо сир, побільше сиру. Я роблю це ось так двома ложками. Можна, звичайно, в кондитерський мішок, але у мене його нема. Тому я ось так ложками розподіляю. Це у нас буде Філадельфія. Додам сюди огірочок. Бачите, огірочки сухі, без зайвої вологи. Це нам дуже важливо. І ось тепер ми завертаємо. Зверніть увагу, як я завертаю. Ось тут лишаємо і ми так підтримуємо. Нам треба, щоб наше норі зійшлося з іншим краєм. Ось так. Бачите? І тоді далі прокручуємо.
І далі вже прокручуємо, прокручуємо. Дивимося, що у нас там вийшло. Ось так все нам гарно зійшлось. Тепер можна вже формувати квадрат чи круглий ви хочете рол, хто як любить. Ось так. І підбиваємо наші краєчки. Теж важливий нюанс, щоб краєчки теж були гарні, і ми їх з'їли, а не обрізали. Бачите, яка різниця? І накладаємо зверху рибку. Рибка, звісно, в мене не ідеально порізана. Я вже з того, що мала, обрізала. Але на смак це ніяк не вплине. Думаю, що це буде дуже смачно. Ось так. Ще раз ковриком проходимося. І ось такий красунчик у нас виходить. Звичайно, це можна би було пообрізати, але ми робимо для себе і навіщо обрізати цю смакоту. Зараз зроблю ще одну Філадельфію. Тепер я хочу зробити ось цей рол з копченим кальмаром, показати вам. Він у мене буде з цілого листка норі. Не забуваємо перевіряти, де у нас шорстка сторона. Ось так кладемо. Накладаємо рис. Рис треба викласти тоненько, щоб у нас не був занадто великий рол. Але я, чесно кажучи, люблю великі роли. Хоча дехто не любить, мені подобаються і великі. Навіть люблю, не розрізаючи, їсти ось такі, коли норі назовні. Люблю, не розрізаючи, поїсти. Це теж дуже смачно, якийсь інший смак виходить. Якщо ще не пробували так їсти, то попробуйте. Ось так, тут ми залишаємо. Зазвичай роблю ось так пальцями місце, куди я викладаю начинку. Починаю завжди з сиру, щоб іншою начинкою прикрити сир. І потім було легко завернути і не рухати, не доторкатися до сиру. Побільше сиру, сир ми любимо. Сир – це смачно.
Ось так. Ой. Добре. Потім кладу кальмар копчений. У мене завеликі шматки. Ось так. І зелена цибулька. Старайтеся закрити сир, вам так буде потім зручніше завертати, ви не будете торкатися сиру. Ось так. Пам'ятаємо, що ось тут ми приблизно стільки залишаємо. Це для того, щоб ми ось так взяли і закрили. Бачите, нам зручно. Ми вже закрили, нам вже нічого не стирчить. Ми закрили, дивимося, закрили і прокручуємо. В ідеалі мало би не до рису зійтися, а до кінця рису. Тому у нас трішечки вийде равлик, але у нас тут не виставка суші, на смак це ніяк не впливає. Справді буде дуже смачно. Я все-таки вчу, як готувати вдома, але розказую вам, як би і по-правильному мало бути, але так вже вийшло. Ось такий рол у нас вийшов. Ми краєчок, о, я не уточнила, краєчок обов'язково змащуємо водою. Так, навіть добряче змащуємо, щоб він, щоб норі у нас приклеїлось до норі. Тут теж підбиваємо краєчки, щоб все у нас було гарненько. У мене вже є на каналі багато відео про суші, але постійно хочеться знімати якісь нові. Пробую нові начинки, показую вам. Люблю я готувати роли, люблю знімати відео. Якщо ви з цього відео не все зрозуміли, можете перейти, подивитися ще мої відео. Ось такий у нас виходить рулетик. Потім розріжемо, подивимося, як буде виглядати в розрізі. Так, тепер я хочу приготувати з мідіями. Дуже мені подобається цей рол. Я його придумала сама. Також перевіряємо, що ми на шорстку сторону накладаємо. Ось так накладаємо рис. Цей рол буде у нас в кунжуті. У мене вже є посмажений кунжут, суміш білого і чорного.
І щось я як не своїми руками той сир накладаю. Цей рол тільки з сиром і з мідіями. Більше там нічого не буде. Хтось каже чистити мідії, я цього не роблю, тому що вони, по-перше, дуже дрібні, і якщо їх почистити, то там нічого не лишиться. По-друге, на смак це ніяк не впливає. Смак і так однаковий залишається, тому я їх ніколи не чищу. Ви можете чистити, якщо хочете. Я цього не роблю. Креветки почистила, бачите. І завертаємо, дивимося, більше підтримуємо за мідії. Прям пальцями, бачите, у мене пальці там знизу підтримують. І ось, о, отак, ви маєте ось так закрити, щоб ви побачили, що у вас трішки ще залишилось норі. І тоді прокрутити. Насправді нічого складного нема. Попробуйте декілька разів, і у вас все буде виходити. Бо дехто каже, що ну ніяк, йому не виходять ось ці з рисом назовні. Насправді нічого там складного нема. Підбиваємо краєчки і сам рол. І зараз я його посиплю кунжутом. Кунжут теж ми трішки підтиснули, щоб він прилип до рису. Ось такий рол виходить. Мені він дуже подобається. Мідії солоденькі, сир класно. Так, і тепер приготую четвертий вид ролів на сьогодні, який я задумала. Це з креветками, він буде запечений. Я дуже любила запечені роли, тільки якось їх дуже часто останнім часом робила і розлюбила трішки. <laughs> Але з креветкою, думаю, мені сподобається, бо з креветкою я не робила. Я робила, знаєте, з е, куркою. Мені щось з куркою вже не смакують роли. Можна робити з куркою, з зеленою цибулькою, можна робити з баликом, типу якоюсь копченим м'яском. В принципі, це теж дуже смачно, просто я вже це переїла і мені вже такого не хочеться. Ось так ми нанесли рис, робимо місце, накладаємо сир. У мене всі роли з сиром, бо я його дуже люблю.
Ось саме через це нам найзручніше ось так звертати. Бачите, бо якби в нас тут був ще коврик, ми би так не зробили. Ну, звертайте на це увагу, це дійсно вам полегшить роботу. Ось так завернули. Беремо воду і змочуємо вільний край. І потім я його розріжу і покладу зверху шапочку. Також я зроблю звичайний стандартний рол з рибкою, огірком і сиром. Тепер я хочу зробити гункани. Я ось так розріжу половинку норі ще на половинку. Можливо, це навіть завеликі. Я, напевно, ще розріжу, будуть у мене такі невеличкі. Коротше, половинку половинки ще на половинку. <laughs> І тепер ось так треба склеїти водичкою, змочити. Шорстку сторону змочуємо. І ось тут. Ось тут теж в ідеалі треба би було ось так. Ось такі чотири гунканчики в мене вийшли. Буду зараз нарізати ось ці роли, які я хочу запекти, і накладати на них шапочку. Нарізати треба дуже гострим ножем і його час від часу змочувати у воді. Ось цей другий рол я зробила без авокадо, додала тільки креветку, мідії і сир. Також витирати від сиру час від часу. Ось так викладаю і зараз буду накладати шапочку.
Так, давайте нарізати наші роли. Змочуємо дуже гострий ніж в водичці. І ось так розрізаємо спочатку на пів. І підготуйте ще серветку для того, щоб сир витирати.